Приготувала пікантно гостру солодку закуску із кабачків. Ділюся, мені зайшло на ура. Сподіваюся, вам буде так само. Підготовлюю кабачки. Мию, вибираю самі наймолодші, щоб були без крупного насіння. Нарізаю на шматочки, не дрібуляю, розмір 3-4 см. Форма значення не має. Кубик, ромбик, трикутник, головне, щоб всі шматочки були приблизно однакові. Виміряю всі інші складові. Щоб у вас вийшло чітко 6 півлітрових баночок, треба підготувати 2700 кабачків, бо я заготовила 2,5 і граминку не вистачило, але зате залишилося на пробу. Дістаю чималу каструлю, перекладаю кабачки. Додаю соус сацебелі, одна баночка 485 грамів, 100 мл олія, 80 мл оцет, сіль 1 столова ложка 30 грам, цукор 150 грам, повна чайна ложка суміш перців, 1 столова ложка всіляких пахущих трав, орегано, майоран, чабер, поєднання суперове, можна сушений базилік, не мішаю, а перетрушую в каструлі. Рідини на початку майже не видно. Ставлю на вогонь, хай закипає. А потім перемішую. Ось тут вже кабачок пустив сік, рідина прибула. Притишую вогонь і хай 30 хвилин побулькає. Потім через прес пропускаю 1,5 головки часнику. Вага склала 60 грам. Додаю до кабачків, злегка перемішую, не бовтаю зайвий раз. Я готую не ікру, а салатну закуску. Банки стерилізуються. Минає 10 хвилин, починаю розливати у півлітрові банки. Закручую кришками, перевертаю, не кутаю. Такі кабачки можна додавати до тушкованої капусти, розминати у капусняк, подавати до м'ясних страв. А як по мені, то із свіжим салом тоненьким та житнім хлібом, ох і добротиння!